У Смілянській школі колегіумі №3 відкрили клас безпеки. Він обладнаний усіма необхідними наочними матеріалами та тренувальним обладнанням, що значно посилить вивчення життєво необхідних правил безпеки. Він став другим у школах міста. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Ми будемо навчати, як правильно поводитись в побуті, як правильно поводитись в разі надзвичайних ситуацій. І сподіваємося і віримо в те, що наші діти будуть завжди в безпеці.
Клас безпеки створювали колектив навчального закладу, управління освіти, молоді та спорту у співпраці із Черкаським районним відділенням поліції, районним управлінням Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій в Черкаській області та за підтримки міської влади.
Тут є спонсорські кошти, тут є кошти місцевого бюджету. Депутати нам не відмовляють, освітянам сьогодні, і для організації навчального процесу, і для облаштування укриттів у закладах освіти, ну і, звичайно, для облаштування ось таких кабінетів.
Облаштували тут інтерактивні навчальні локації за зональним принципом організації освітнього простору.
Створився клас безпеки по локаціям: пожежна безпека, правила дорожнього руху, домедична безпека, мінна безпека, основи безпеки життєдіяльності, психологічне розвантаження, цивільний захист. Такі класи відкриваються для збереження життя та здоров'я дітей.
Усе логічно та зручно.
Важкоброньованої техніки противника.
Оснащення дозволяє забезпечити якісний освітній процес та активну взаємодію усіх його учасників.
Подвір'я без дозволу батьків, не сідати.
Представили зональні локації колегіанти впевнено та із знанням справи.
Зона безпеки життєдіяльності включає в себе вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя, у тому числі алгоритм дій у разі надзвичайних ситуацій.
Саме пожежники, як ніхто, знають, як це важливо не тільки для дорослих, а і для дітей вивчати і медичну підготовку, і мінну безпеку, ну, взагалі всі напрямки. Тому ми вам дуже вдячні за співпрацю і обіцяємо вам допомагати з проведенням уроків.
Перші уроки у класі безпеки для дітей та гостей провели педагогічні працівники школи №3 колегіуму, а також представники Черкаського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Фахівці цих та інших підрозділів і надалі залучатимуться до роботи із дітьми у цьому безпековому просторі.